Всіх вітаю! Приїхав до мене станок для реболу відеопам'яті. Його комплект входить два трафарета, магнитна платформа, тримач для пам'яті. Зараз я вам покажу, як ним користуватися. Поїхали! По-перше, необхідно нанести флюс на тримач для пам'яті. Потім ставити чіпи на своє місце. Це потрібно для того, щоб флюс став більш липким, щоб зафіксувати чіпи. Трохи зачекаємо, поки охолоне чіпи. Тепер можна наносити флюс вже на самі чіпи. Далі вже ставимо трафарет. Ну а тепер ставимо все на магнитну платформу. Зараз необхідно насипати Б Г шари в трафарет.
Тепер найважливіший момент. Потрібно дуже обережно зняти трафарет. Частина шаров залишилась в трафареті. Потрібно буде під мікроскопом доставити відсутні. Це я зроблю за кадром. Ну а ось фінальний результат. А з вами був V R service. До побачення.